Одкровення, Апокаліпсис святого Іоана Богослова. Глава 6. І я бачив, що Агнець зняв першу із семи печатей. І я почув одну з чотирьох тварин, яка говорила ніби громовим голосом: «Іди і дивись». Я глянув, і ось кінь білий, і на ньому вершник, який мав лук, і дано було йому вінець, і вийшов він, як переможний, і щоб перемогти. І коли він зняв другу печать, я чув другу тварину, яка говорила: «Іди і дивись». І вийшов другий кінь, рудий, і тому, хто сидить на ньому, дано взяти мир від землі, і щоб убивали одне одного. І дано йому великий меч. І коли він зняв третю печать, я чув третю тварину, яка говорила: «Іди і дивись». Я глянув, і ось кінь вороний, і на ньому вершник, який мав мірило у руці своїй. І чув я голос посеред чотирьох тварин, який говорив: «Мірка пшениці за динарій, і три мірки ячменю за динарій, єлею ж і вина не пошкоджуй». І коли він зняв четверту печать, я чув голос четвертої тварини, що говорив: «Іди і дивись». І я глянув, і ось кінь блідий, і на ньому вершник, якому ім'я Смерть. І пекло слідом ішло за ним. І дана йому влада над четвертою частиною землі умертвлювати мечем і голодом, і моровицею, і звірами земними. І коли він зняв п'яту печать, я побачив під жертовником душі убитих за Слово Боже і за свідчення, яке вони мали. І викликнули вони гучним голосом, кажучи: «Доки, Владико святий і істинний, не судиш і не мстишся тим, що живуть на землі, за кров нашу?»
І дано було кожному з них одяг білий, і сказано їм, щоб вони заспокоїлися ще на деякий час, доки і співробітники їхні, і брати їхні, які будуть убиті, як і вони, доповнять число. І коли він зняв шосту печать, я глянув, і ось стався великий землетрус, і сонце стало темне, як волосяниця, і місяць став, наче кров. І зірки небесні попадали на землю, як смоковниця, струшувана сильним вітром, обсипає незрілі смокви свої. І небо зникло, згорнувшись, як сувій. І всяка гора і острів зрушилися з місць своїх. І царі земні, і вельможі, і багаті, і тисячоначальники, і сильні, і всякий раб, і всякий вільний сховались у печери і ущелини гір, і кажуть горам і каменям: упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти? Глава 7. І після цього бачив я чотирьох ангелів, які стоять на чотирьох кутах землі, тримаючи чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на яке дерево. І бачив я іншого ангела, який сходив від сходу сонця, і мав печать Бога живого. І викликнув він гучним голосом до чотирьох ангелів, яким дано шкодити землі і морю, кажучи: не робіть шкоди ні землі, ні морю, ні деревам, доки не покладемо печаті на чолах рабів Бога нашого. І я чув кількість пропечатаних. Пропечатаних було 144 тисячі від усіх колін синів Ізраїлевих. З коліна Іудиного пропечатано 12 тисяч. З коліна Рувимового пропечатано 12 тисяч. З коліна Гадового пропечатано 12 тисяч. З коліна Асирового пропечатано 12 тисяч. З коліна Нефалимового пропечатано 12 тисяч. З коліна Манасіїного пропечатано 12 тисяч. З коліна Симеонового пропечатано 12 тисяч. З коліна Левіїнового пропечатано 12 тисяч. З коліна Іссахарового пропечатано 12 тисяч. З коліна Завулонового пропечатано 12 тисяч. З коліна Йосифового пропечатано 12 тисяч. З коліна Веніамінового пропечатано 12 тисяч. Після цього глянув я, і ось велика кількість людей, яких ніхто не міг перелічити з усіх племен і колін, і народів, і людей, стояли перед престолом і перед Агнцем у білому одязі і з пальмовими віттями у руках своїх. І викликували гучним голосом, кажучи: «Спасіння Богові нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві». І всі ангели стояли навколо престолу і старців, і чотирьох тварин, і упали перед престолом на лиця свої, і поклонилися Богові, кажучи: «Амінь. Благословення і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богові нашому на віки віків. Амінь». І, почавши говорити, один із старців запитав мене: «Хто ці одягнені у білий одяг і звідки прийшли?» Я сказав йому: «Ти знаєш, господарю». І він сказав мені: «Це ті, які прийшли від великої скорботи. Вони омили одяг свій і вибілили одяг свій кров'ю Агнця. За це вони перебувають нині перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі його, і той, хто сидить на престолі, буде жити в них. Вони вже не будуть мати ні голоду, ні спраги, і не буде палити їх сонце і ніяка спека, бо Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водити їх до живих джерел вод, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх.
Глава 8. І коли він зняв сьому печать, настала безмовність на небі, десь на півгодини. І я бачив сім ангелів, які стояли перед Богом, і дано їм сім труб. І прийшов інший ангел, і став перед жертовником, тримаючи золоту кадильницю. І дано було йому багато фіміаму, щоб він з молитвами всіх святих поклав його на золотий жертовник, що перед престолом. І піднісся дим фіміаму з молитвами святих від руки ангела перед Богом, і взяв ангел кадильницю, і наповнив її вогнем з жертовника, і поклав на землю, і з'явилися голоси, і громи, і блискавки, і землетрус. І сім ангелів, які мали сім труб, приготувалися трубити. Перший ангел затрубив, і сталися град і вогонь, змішані з кров'ю, і впали на землю. І третя частина дерев згоріла, і вся трава зелена згоріла. Другий ангел затрубив, і ніби велика гора, палаюча вогнем, упала у море. І третя частина моря стала кров'ю, і вмерла третя частина одушевлених створінь, що живуть у морі, і третя частина суден загинула. Третій ангел затрубив, і впала з неба велика зірка, що палала подібно до світильника, і впала на третю частину рік і на джерела вод. Ім'я цієї зірки – Полин. І третя частина вод стала як полин, і багато з людей померло від вод, тому що вони стали гіркі. Четвертий ангел затрубив, і вражена була третя частина сонця, і третя частина місяця, і третя частина зірок, так що затьмарилася третя частина їх, і третя частина дня не була світла, так само, як і ночі. І бачив я й чув одного ангела, який літав посеред неба і говорив гучним голосом: Горе, горе, горе тим, що живуть на землі від останніх трубних голосів трьох ангелів, які будуть трубити.